Надзвичайну колекцію старих фотоапаратів зібрав житель Збаража Леонід Дмитроца. Фізик за фахом, у вільний час колекціонує техніку, яка стала історією. Серйозно цією справою чоловік почав займатися 5 останніх років. Відтак нині серед назбираного понад 200 видів плівочних фотоапаратів різних років випуску, вироблених у колишньому Радянському Союзі, такі як «ФЕД», «Зеніт», «Сміна», «Київ». До повної колекції радянських випусків не вистачає близько 40 екземплярів.
Сталося це випадково, бо я мав за честь познайомитися з таким колекціонером, як Костюков. Я бачив його фотографії, це настільки мене захопило, що я хотів мати подібну колекцію. Але я зосередився лише на фотоапаратах радянського виробництва, і я хотів би мати всю колекцію. До цієї колекції, що в мене зараз є, це десь 200 фотоапаратів. Звичайно, що тут є подвійні. Але для того, щоб зібрати всю колекцію радянських фотоапаратів, мені ще не достає біля 30-40 екземплярів, яких в мене ще в колекції немає. Я хочу їх всіх мати. Чи будуть це вони в колекції, я не впевнений, бо вже ті фотоапарати, які виготовлялися 30, 40, 50, 60 і так далі років тому назад, їх в природі вже може просто-напросто не бути. Але я тішуся тим, що в мене є ось ці фотоапарати. І чим вони мені цікаві? Технологія. Як розвивалася технологія від початку до сьогоднішнього дня, коли ми дійшли до тих часів, коли плівки взагалі не треба, є цифрові фотографії, цифрове телебачення. Це мені цікаво, як розвивалася технологія від альфа і омега розвитку технологій фотоапаратів як таких.
Більша частина фотоапаратів, незважаючи на поважний вік, справні. Однак колекціонера цікавить не тільки якість світлини, а тодішня технологія розвитку автоматики, яку нині змінили цифрові аналоги. Вивчаючи колекцію зсередини, багато випливає цікавинок. Виявляється, усі найпопулярніші моделі радянських фотоапаратів виготовляли в Німеччині.
Найбільш такий бурхливий розвиток — це був післявоєнний розвиток фотоапаратів. І як для мене, я був заскочений цією інформацією, що фотоапарати, які випускали в Радянському Союзі, це в принципі були не радянського виробництва фотографії, а це був плагіат німецьких технологій, фотоапарати «Київ» і «Зеніт» такі найбільш були популярні. Ну, ось і по сьогоднішній день вже практично зняті з виробництва плівкові фотоапарати, бо ми вже знаємо цифрові фотоапарати.
Тоді, як і тепер, серед фотоапаратів були елітні професійні моделі і простіші у користуванні мильнички.
Елітними фотоапаратами, тобто які вже давали професійні зйомки, це ось ці от цей фотоапарат, Київ, потім окремі моделі Зеніта, окремі моделі Київ, Зеніт. Феди, мабуть, менше були, це були на побутовому рівні фотоапарати, які, може, практично кожен міг собі дозволити такий фотоапарат мати. Їхня ціна на той час була не настільки велика, щоб не дозволити собі його купити, придбати. Звичайно, що були такі дешеві фотоапарати, як там «Любитель» чи «Смена», які їхня ціна коштувала 10, 20, 30 рублів на той час. Ну, то було такі для початківців. Чи фотоапарати «Вілія», теж для початківців, а вже ось ці фотоапарати, які я назвав, це вже такого середнього цінового діапазону. Ну і оці от це вже вищого цінового діапазону, це вже для професійні якісні фотографії можна було робити. В залежності від об'єктива можна було зйомки робити і з більшої відстані, і там з меншої відстані, залежно, яке завдання ставив перед собою фотограф. Це, по-перше, були ГОСТи чутливості, світлочутливості. Можна було там більшої чутливості, меншої чутливості, можна було зйомки робити в притемнених приміщеннях, при більшому світлі чи меншому світлі. Значить, відповідали там 35-ка, 65-ка і так далі плівки, які мали більшу або меншу світлочутливість, а вже тоді, в залежності від фотоапарата, на ту саму плівку можна було робити або 36 кадриків, або 72. Ну, чим більше кадриків було в фотоапараті, можна було б робити, тим якість зображення ставала трошки гіршою, бо при збільшенні появляється так звана зернистість на фотографії. Ці широкими плівками тут вже можна було би, скажімо, робити напряму, без збільшення, без фотозбільшувача, по суті справи, широка плівка, і можна робити невеличкого формату фотографії прямо не збільшуючи сам сюжет. Ну, він в робочому стані, цей фотоапарат, але, на жаль, уже таких широких плівок не випускається в природі, їх вже немає.
Родзинка колекції – раритетний фотокорд 1929 року випуску. На жаль, випробувати модель неможливо, оскільки в основі не плівка, а скляні пластинки, на які передавалися зображення.
От в мене є фотоапарат 1929 року випуску. На той час, на цей рівень техніки і технології робити такі якісні фотографії на простих, звичайних фотоапаратах, я в захваті від тих людей, які користувалися цими фотоапаратами не на плівкові, а на пластинки, на скляні пластинки робилися ці фотографії.
Також є ексклюзивна серія довоєнних фотоапаратів, перших кінокамер, фотоапаратів, які передавали стереозображення.
Фотоапарат «Спутник Стерео». Значить, на цьому фотоапараті можна було робити Стереозображення. Знімалися на два об'єктиви, на дві плівки, проявлялися. І тоді треба було робити, значить, спеціальне обладнання, фотографію, де можна бачити не плоске зображення, а об'ємне зображення об'єкта, на якому ти зосереджуєшся. От цим цікавий цей фотоапарат. Уже зараз я навіть не знаю, чи цифрові фотоапарати знімають стерео чи ні. Я не знаю, чесно кажучи. Ну ось на такому фотоапараті можна було це робити. І кінокамери, в мене їх є кілька штук. Ось там наверху є професійна кінокамера на ширшу плівку і є на вужчу плівку. Тут малесенька кінокамера. На той час її також можна було використовувати для якихось недозволених кінозйомок на маленькі розміри. І тут на кілька хвилин хватало цієї плівки, де можна було зробити такі зйомки. Вона мені цікава тим, що вона невеличкого формату, її можна було в кишені десь заховати і робити зйомки засекречені. Цікаві екземпляри, вони десь тут в мене є. Це фотоапарати маленьких розмірів Київ, які було навіть конфлікт, передача по телебаченню. Передавалося, що такі от колекціонери обмінювалися фотоапаратами, була розкрита посилка з фотоапаратами, і виявляється, що ці маленькі фотоапарати були занесені в заборонений список, бо вони ними, значить, можна було секретні якісь інформацію, ну, їх називають шпіонські фотоапарати. Хоч на сьогоднішній день це виглядає досить смішно, я не буду їх демонструвати, бо я хочу ті фотоапарати мати в своїй колекції на все.
Поповнювати колекцію нині важко, оскільки нових моделей не випускають, а старі забуваються, губляться або ж осідають у таких же поціновувачів старовини.
Є фотоапарати Київ різних модифікацій. Чим вони цікаві, що вони вже практично є професійними. І якщо зробити гарну фотографію і опрацювавши її на збільшувачах, вони нічим по своїй красоті, фотографія не буде далекою від цифрового фотошопу. Бо чорно-біле зображення інколи дає краще передачі емоцій, образу, бо зосереджуєшся на тому об'єкті, який фотографується, а не на кольорах, які дає сучасна цифра. Сказати фотоапарат Київ, який мені найбільше близький по цьому, я не можу сказати, що цей більше мені там подобається чи по технічних характеристиках, чи по механіці. Але от, скажімо, якщо от фотоапарат, від якого я в захваті, для мене було неочікувано, це фотоапарат «Ленінград». Чим він цікавий, що в звичайному фотоапараті треба переводити плівку, кожен кадрик зокрема. А в цьому фотоапараті це накручуєш механічну пружину і можна зробити безперервно, натискуючись на перевід кадру, автоматично перемотується і плівка. Тобто можна сюжет, який швидко міняється, знимкувати покадрово. На той час це була передова технологія. Зараз цифрові фотоапарати роблять це значно якісніше і швидше. Але на той час, коли була виключно механіка, ну механіка була настільки досконала, що я від цього механізму фотоапарат, я в захваті.
Для своїх улюбленців пан Леонід виділив у помешканні кімнату, спеціально змайстрував під них скляні полички, озираєшся ніби в зазеркаллі. Екскурс в епоху назад щонайменше це цікаво і романтично. А ще так і хочеться промовити: «Зупинися мить, ти прекрасна».